Ну, что я вам хочу сказать, дорогие мои подписчики. План, конечно, был хороший по приготовлению и графика еды. Ну, что-то он не совсем сработал. Вот, налепил пельменей. Ха! Ну, хто повірив, молодець. Тепер їх жарю. Чо не варю? Ну, потому що не люблю спорить. Сказали жарь, жарю. Все. Та ні, ну, если честно, то шучу. Захотів я жарених пельменей. От, та й готовлю. Зараз будемо вечеряти. Сьогодні я глава е, цієї, ну, не сім'ї, а сковородки. Вот такие у нас пельмени получились. А каждый занят своим делом. Я жарю, Саня миє косточки. Від цього, як воно називається?
Я не знаю.
Несполе, несполе. Будемо садити, бо в мене на роботі вже майже проросли, а ці ще ні. Юля робить нам е, заправку до пельменей. Покажи.
Дивись.
Сметана, укропчик, чесничок і петрушка.
І петрушка.
Я думаю, що буде вкусно. Не питайте, що ми на терку треба, бо у нас немає денег на цю соковижималку, чи як її звати.
Нічого страшного.
Да, і времени теж. Дуже зайняті люди. Интересный вопрос, який мене мучає з дня сюди поселення. І Юля мене питає, що це, каже, у нас в хаті таке є? Кажу, не знаю, але до цієї штуки ще у мене пульт лежить на тому, на, на подоконнику. Я думаю, що це звонок, наверное, для тих, хто прийшов до, до тебе в гості через балкон. Тільки батарейки в нього сіли. Вообще я не знаю, що це. Чуєте, воно щось питалося пропілікати. Надо вставити батарейки і понять. Я не знаю, хто це, що це. Кнопка а, вызова ментов, чи, <laughs> чи відганяє комарів, чи що вона взагалі робить. Ну, чи то просто термометр якийсь. Я не знаю, що це за штука. Чи ти хихікаєш, я в людей питаю. Ти куди зібралася? Ти що?
Тобі хвастаюсь.
О, ти мене лякаєш, а не хвастаєшся. Зніми. Я не привик тебе у плоті бачити.
Красиво, правда?
Красиво, красиво, но страшно. Що ви, їдете з нами на день народження? Чи ні? Бо одні, одні вже ось з'їздились. Ну, це я маю в виду Юлю з Сашею. Ну, тому що, е, як то кажуть, що таке вісімнадцять років? Це ще вітер в голові, там нічого продуманого немає. Ну, як це день народження? вісім часов вечора, неділя, самий дорогий ресторан в центрі Генуї, де нема парковки, де нема нічого.
Не, ну діло, конечно, іменинника. Сам був молодий, сам знаю, що це. Я б, допустим, по уму б зробив, я б не тратив би тисячі євро на якийсь ресторан, а просто б зібрав би всіх на шашликах на цілий день, гарно погуляли б, віддихнули б на природі, все. Менше затрат, більше подарків, всі гарно провели час. А так зараз, ну що, вісім часов вечора, завтра всім на роботу, парковки немає. Ну, я, звісно, зараз приїду, поздравлю. Юля вже не, не з Сашою теж хотіли поздравити, але так як вже пізно, і завтра школа, і живуть вони далеко, і я зараз їх завіз, а назад дивлюся, пробка кілометрів десять, я попробую зараз поїхати окольними путями, об'їхати це все діло. Не знаю, чи в мене щось з цього вийде, звісно, ну, буду намагатися проїхати по узбережжю, по самому берегу, по, через город, бо автострада перекрита ціляком і повністю. От вам і всі ці плюси і мінуси, так скажем. Ну, такое. Не зря, як то кажуть, же ж, е, треба... Все воно приходить, розум, поняття і все остальне з часом. Я, допустим, різницю, от, скажімо, в кухні, я не був ще в тому ресторані, куди ми зараз їдемо. Але я не думаю, що ну десь, тим більше, що це суші. Суші десь будуть вкусніші, е- ніж в іншому тут е- ресторані. Ну, вони мені, я в скількох тут був, в принципі, все те саме. От, е- по цінах. Ну, і по цінах навіть було везде однаково все. Це зараз ми їдемо, де ми ще заплатимо, я ж кажу, кучу денег не, не за що. І це так, не посидиш, не... То есть, ну, в общем, я не жалуюсь, я просто кажу вам про те, що, бачите, все воно приходить з годами, з возрастом і з поняттям, що на ті гроші краще б вісімнадцять років. За ті гроші, що зараз остануться в ресторані, можна було б купити машину. Отак от. На які би можна було б вже, е, ну, скажімо, вчитися їздити, получати права, вже ж це ж Альона, наверное, вже подарить права на день народження. Ну, в смысле, подарить е, курс обучения і заплатить за офіційну цю всю трахамудію, а не так, як у нас права действительно в конверте дарять. Каже, сдавал на права, чи сдавала? Сдавала, как и все, по четыре тысячи гривен. Сейчас, конечно, за четыре тысячи гривен ты медсправку даже не зробиш, но тем не менее. Вот. Та й, та й отак от, що. А вихідний, я вам скажу, провів я сьогодні наконец-то так, як хотів. З толком. <laughs> Юля трохи приболіла, і ми з-за цього нікуди не пішли, в смислі нас нікуди не понесло. І я пролежав цілий день, знайшов таку Знайшов таку хорошу е, передачу історичну про казаків, про Екатерину Другу, і почали де відкривати е, іностранці, відкривати е, всі ці скриті факти, як то, як то все питалося знищитись, як то воно знищувалось і все, все, все. В общем, тут по історії такої, як подивився і поняв, що сусід наш, оказується, нас нищив вже з давніх, давніх, давніх. Ні, ну я не то, щоб то не знав, я просто не знав, що до такої степені, бо деякі речі, допустим, даже е, коли почали читати Тараса Бульбу, оригінал, то я реально був в шокі. Я думав, що ну хоча б не затронуть отакі, от, знаєте, там е, історичні твори, чи як правильно сказати. От, оказується, і там все переписано на той кацапський лад. От. Ще з тих пір і, ну, в общем, і що казаки навіть не носили шаровари, для мене це було дуже дивно. Хоча, ну, якби в мене були здогадки, що. І саме обідне, що куди поділася все-таки ця булава Богдана Хмельницького. Ну, в общем, хто, хто захоче, той знайде, той подивиться. Зараз не про це, ми ж їдемо на день народження. Просто поділився своїми враженнями. Тобто вихідний пройшов, лежачи, можна сказати, на дивані, холодильник, диван такий, знаєте, за маршрут. А от, телевізор. Дуже на, нарешті віддихнув, нога перестала трохи боліти. Ну, хоча б на сьогоднішній день. А, я вже і тут став. Та ти що? Це я з вами поки балакаю і вирішив через город поїхати. Бачу, що я геть з Рапалла, мабуть, сьогодні не виїду. Ну, поїду зразу на роботу, зато красивий. Я в джинсах. Ну, якщо це джинсами можна назвати. Ай, ладно. Суші-бар, цей ресторан називається Яма. Попробуйте мене тепер удивити. Названня мені вже говорить о тому, що це. Ай, ладно. Возмущатись не буду, як старий дід. Куди позвали, там і п'ємо.
Тунец, тунец.
Сейчас.
А сейчас уже вышел весь этот.
Вийшов дим, я, да.
Не, мы потом его еще раз закажем, чтобы Слава
Щоб, щоб ти дим увидел.
Я бачу, що ці таракани ось тут є, і мої любимі пельмені. Ну і головне, що півас. Все.
Тобі відкрив?
Кого?
Пиво.
Я вже відкрив. Я ж просто надо ж показати, що.
Що там пиво написано, Слава.
Да, да. А що то ти казала, ще раз закажемо, але я можу попробувати його вже.
Ну, ты можешь попробовать, но тут
Знаєте, як зразу видно, хто буде платити? Альона воно. Всім питається напарити горох, щоб його їли. Я таке не. Мені сало, мені м'ясо. Що ти мені показуєш? Я... Це вже, як воно називається? Акація достигла, їжте.
Как семечки.
Да, а...
А тепер зараз будемо свистіти у свистюлечку.
Да, ви потім будете ночі свистіти у... під одіяло. <laughs> Турбонадуви включати від цього. Їжте, їжте, на здоров'я. Таке вже зняла, то на що я буду знімати? Абракадабра. <laughs> Та ні, що давай, я потім відкрию і зразу з'їм.
Давай.
Це я просто показав, що воно там. О, а запах такий класний. Да? Зараз наженем тут апетит на всіх, будемо піднімати. А, да, це бульбік холодний. Хто знає, що це таке, то Альона таки, на що це ти сказала, це мав би сказати хтось із хлопців.
Un pezzo, un pezzo di carta
Я ржу не можу. Альона розказує, як мокрого робити. Водний бульбік дитині.
con
Нащо воно йому? Вони тут такого не курять.
di tabacco.
Ну, просто вони ж.
Accendi con accendino e quando sei giù
Якщо і курять тут цю траву, то вони, як ви знаєте, інтелігенти. А у нас в Україні через що її тільки не курили.
togli carta stagnola,
А, откуда я знаю, спитаєте? Бачив, люди розказували. Зараз як шарбану цього огняного дракона, диви.
как оно пахнет.
Ти бачила, яке воно прикольне воно?
Да.
Е?
Ну так попробуй.
А це, да, це дійсно, ага, здрасте. Действительно пахне дуже вкусно. Сейчас ще мені принесуть ті, е, як воно, соплі в ракушках. Отут начинка дуже вкусна, а оце тісто похоже по вкусу, знаєте, колись жували камеру від велосипеда.
Это чернила каракатица, Слава, называется.
Ага, да. Ну, на вкус як камера велосипедна.
Не, смолу когда жевали.
Ні, смола трошки не така. Хоча теж жували, да. Ти камеру помниш на вкус, яка камера? <laughs>
Ah, ok, ok, infatti mi sembrava
Вот эту тарелку можно заказать один раз.
Поприносили тепер красиве, бачиш? Що то впало? Не поваляєш, не з'їсиш, все.
А ну, тартуфа икра.
Бляха, я не можу, як на мене Альона це. Чуєш, скажи їй щось по-італійськи, щоб вона на мене не дивилася.
А Слава дивиться все время на мене. Думає, що він
Наконец-то вона до когось дзвонить, чи хтось до неї дзвонив. Вона всю дорогу на мене дивиться. Я навіть не можу не знімати, не їсти. Я, в мене зразу кажеться, що мені хтось в рот заглядає. Оце дуже вкусно. Хто буде заказувати, воно, звісно, на вигляд таке, що його вже хтось їв один раз. <clears throat> Ну, воно дуже вкусне. Як воно називається?
Carne.
Carne piccante con peperoni, cipolle.
Окей, capito. Е,
Мясо острое.
С...
Мясо острое. Ну все, да, достаточно информации, информации. Скажете, принесіть нам ото вкусне в чорній тарелке. Слава сказав, що воно дуже вкусне все. Давайте я вам покажу інтер'єр, особливо тим, хто займається ребо- ремонтом. Ребята, куди ми катимося? Це не бетонна стіна, це обої під бетонну стінку з усіма тими дефектами, коли знімають плити. Понимаєте, до чого це? Тобто ми це питаємось якось зашпаклювати, закрасити і все остальне. Зробити рівненьке, гарненьке, оказується, модно вернути все в первоначальний вид. Так що. Хоча що я удивляюсь, я ж такі ремонти вже робив даже. Даже вже робив в Києві. Це тут просто решетки. На все деньги давай. А пиво мне заказал? Такое?
А, еще пиво.
Да, такое же.
Вот это набор.
Нет, нет. Листай дальше.
Вот это.
Вот это, да. В общем, мы на семейном, на семейном совете приняли решение, що надо э, Ростику на вісімнадцять років подарити машину. Але так як ми бухаємо, то я понял, що він її купить тільки в тому случае, якщо буде здавати бутилки. Все. Мама перевела йому. Не, а решили, мама віддає Форда йому, хай вчиться їздить. Мамі купляємо Мерседес. Яна вже, кстати, вітаємо всі Яну з покупкою Мерседеса. Ура! Вибираємо десерт.
Бачо сичилиано.
Ага. Давай дай.
Этих нету. Потом. Тирамису.
О, тирамису я люблю, конечно.
Крема каталан.
Но це ж мене не удивить.
Делиция. Это какая-то сфера из э, шоколада с э, корок крем.
Не-не-не-не-не. Не-не, не-не-не-не-не.
До, Дольче босс. Джандуя. Голден пана латте интеро чоколад.
Та я картинки дивлюсь, знаєш, ти мені названня читаєш.
Окей. Не, ну это фрукта.
Ага. У нас всі італійські знайомі, це я їв недавно. Е, Італійські всі друзі, знайомі Альони не люблять казати за нами повторяти, коли ми балакаємо. Ні-ні-ні-ні. Да-да-да-да-да. Ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні.
Не-не-не-не-не-не-не-не.
Квеста, ні-ні-ні-ні-ні.
Суфле в шоколад.
О, верни на начальну, ну, це. Ми просто зараз купимо мамі, а потім всі, а, да, всі попробуємо.
А все потом ее съедим.
Бо ми вирішили, що у нас мама вже.
Пистакио, пана, крема латте. О.
Оце, наверное, воно.
Чи...
Оце якийсь борщ.
М.
Ні, оце давай. А мені пиво.
Да какое пиво? Все.
<laughs> Бачу, якийсь китаєць навалив тобі в тарелку, бачу.
Я ценую.
Я, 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 я бачу.
Как, какашка китайца, мама.
Да. Давай будемо пробувати тепер.